У цього сорту бувають гусачки. Тобто ось так от листочок тут застряє і треба голівку цю виймати. Якщо її не витягнути, то вона отак от буде зогнута і буде гусачок.
Глухівчанка Лариса Губар останні два роки займається вирощуванням тюльпанів у себе вдома. Каже, почалося все з букета, який подарували діти на восьме березня. Жінці стало цікаво, що за сорт квітів виростили в композиції. Вона почала шукати інформацію про нього в інтернеті. Настільки захопилася, що вирішила сама спробувати сили у вигонці тюльпанів. Чоловік додає, підтримав її ідею.
Він сказав, ну якщо ти думаєш, що в нас все вийде, то замовляй. А я йому кажу, я вже замовила. <laughs> Ну і все. І так почали займатися.
Часу для нової справи, розповідає Лариса, було вдосталь. Вони весільні декоратори. Із середини осені до кінця весни ажіотажу на одруження немає, а вирощування тюльпанів стало альтернативою основному заробітку. Нову справу розпочали з пошуку постачальника і зупинились на цибулинах із Нідерландів. Нині родина вирощує понад двадцять сортів тюльпанів.
Є бокаловидні тюльпани, це ось такі. Є оторочені тюльпани, ми вже їх зняли, немає їх, тобто вони як порізані такі зубчиками. І є піоновидні. В нас є всі і піоновидні, і оторочені, і такі звичайні. Це Стронголд жовтий, червоний Сюрендер є, є Red Label, Red Angel, є рожеві, Мілкшейк, дуже красивий сорт. Барселону сьогодні ми знімали.
Кімнати для вирощування тюльпанів родина облаштувала на другому поверсі власного будинку. Приміщення перетворили на теплиці, де слідкують за температурою, провітрюваністю, вологою, графіком та інтенсивністю поливу. Поряд із квітами є прилади, які передають дані на смартфон. Тому якщо вночі температура в теплиці опускається нижче двадцяти градусів тепла, власники отримують сповіщення, прокидаються, щоби зігріти квіти.
Тут ми вирощуємо на другому поверсі на гідропоніці. Гідропоника – це спеціальні йдуть ящики, вони з голочками, і на них на, наколюється цибулинка. Підливається розчин з добривом, і таким чином цибулинка росте, і тюльпанчик росте разом, ну, з, з добривами.
У кімнаті з тюльпанами цілодобово працюють кілька вентиляторів, а ще цьогоріч тут встановили прилади для циркуляції повітря.
І у тюльпана можуть бути проблеми такі, як топінг. От, наприклад, бачите, тут було провітрювання о, не дуже гарне. І ось один тюльпанчик у нас топінгом. Це посередині пересихає І він ось так падає на низ, на ножку. Буває таке, попадається, рідке, але буває. Тому треба дуже гарне провітрювання. І ще ви бачите, ми кімнату оббивали таким сереб... ну, сріблою такою слюдою, це щоб відбивалося світло, тому що дуже багато світла треба. Якщо не буде світла, то тюльпан буде викручуватися, ніжка буде кривенька.
Частину тюльпанів глухівчани вирощують на ґрунті. Цей спосіб, каже пані Лариса, складніше фізично. Тут на допомогу їй приходить чоловік.
Йому, звісно, більше роботи, чим мені, бо мені що, садити тільки, а йому фізично дуже важко, тому що треба заготовити ґрунт, треба позасипати ящики, треба їх перетягати туди-сюди поставити, то знести. От, води дуже багато треба поливати, тому ну, фізично він дуже працює, це дуже важко.
Допомагає.
Допомагає, так.
Складності у вирощуванні квітів додає і близькість до країни-агресорки, додає квітникарка. Для рослин потрібна суміш піску і торф. Якщо перше пані Лариса замовляє у Києві, то друге потрібно копати власноруч на околицях Глухова, які найчастіше обстрілюють російські військові, та де гучніше чути відлуння від щоденних атак прикордоння.
І, звичайно, там дрони літали, ми не знаємо, чи це наші, чи ні, але гул такий був, що ми попадали, дуже страшно було. На другий раз ми приїхали брати наш ґрунт, і тут написано було, що обережно обстріли, але, однако, трошки накопали <laughs> ґрунт і поїхали далі додому. Ну, важко. Коли саджали, звичайно, в нас тут окраїна і все чуть, тому ну, якось звикаєш, гучнішу музику собі включаєш, але чоловік завжди в мене насторожі, і якщо кап чи щось, ми завжди в підвал біжимо.
Попри обстріли, говорить пані Лариса, квіти тішать її родину та їх купують місцеві жителі. Глухівчани, додає, найчастіше обирають квіти білого, рожевого, фіолетового чи бузкового кольорів.
Того року наша квітка простоїла місяць у людини, і вона відгук нам присилала, дуже було приємно, і дуже багато відгуків було наших місцевих, що тюльпани стояли дуже-дуже довго. У мене якось так дивно, не, навіть не для дівчат, а самі дівчата купують для мам. І це дуже приємно.
Олександр Соломко, Марія Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.